Що людина хоче від влади, від життя? Все досить просто. Хоче нормально жити, народжувати дітей, їх вчити, не хворіти, комфортно жити, заробляти. Все досить просто, але все сама людина самотужки зробити не може. Тому, домовившись з сусідом, ще з кимось, вона створює державу і підписує з нею суспільний договір на виконання певних функцій. Цікаво, що ці функції здебільшого робить саме місцева влада. От зараз ми знаходимося в студії на Хрещатик двадцять шість. І, чесно кажучи, мені зовсім байдуже, що відбувається тут поруч на схилах Печерська. Мене більш цікавить, як мій суспільний договір з моєю владою. Я живу в селі, там, в селі. В ефірі програма «Економічне коло» і тема «Децентралізація». Вже рік поспіль термін децентралізація вважається ключовою ознакою реформи, яка має на меті потягнути і всі інші. З децентралізацією пов'язують вихід України і поступ України вперед. Я не хочу зараз торкатися про хід самої реформи. Хотів би ось усвідомити для себе, чи є спільне усвідомлення, спільне бачення її від законодавців в Києві, з Печерських схилів і від тих людей, котрі безпосередньо живуть на місцях. Сьогодні у нас в студії Микола Кучер, народний депутат України, добрий день, і Мар'ян Заблоцький, головний аналітик Української аграрної асоціації.
Доброго дня.
Отже, перше питання до вас. Як ви відчуваєте, люди зрозуміли? Ну, те, що треба реформа децентралізації, зрозуміло всім. Люди зрозуміли, що воно таке, наскільки страшний той вовк, чи це зовсім не вовк, куди йти, що робити. Ось, принаймні, давайте, Микола Іванович, спочатку, я знаю, ви приїхали з Вінниці, е, спілкувалися з головами сільрад, наскільки готові голови сільрад для впровадження, для якихось кроків, навіть по тим законам, які вже прийняті.
Якщо говорити про децентралізацію влади, то потрібна ну, колосальна, надзвичайно велика роз'яснювальна робота. Тому що не всі голови сільських рад розуміють, що таке децентралізація і що вона їм дає. Не всі люди в селі розуміють, що таке децентралізація і що вона їм дає. Я мав дві зустрічі. Перша зустріч у нас була, були присутні всі голови сільських рад Черкаської області в Черкасах. Це було десь півтора місяця назад. І друга зустріч була в Вінниці, де зібрались голови сільських рад чотирьох районів, південних районів, і е, де зустріч вже була більш підготовлена, ніж перша зустріч. Що я хочу сказати? Е, є розуміння у багатьох керівників сільських селищних рад, є бажання у багатьох.
Є люди, які, в принципі, не зовсім розуміють, що це таке і що воно їм дає. Особливо це все, що стосується закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Тому повинна бути дуже серйозна і державна роз'яснювальна робота, дуже серйозна робота і громадських організацій, які вже в нас є, які працюють, які мають змогу донести до людей всі переваги чи недоліки тієї чи іншої реформи, якщо говорити про реформування.
Марія... Пане Мар'ян, от я думаю, що ви також, от я часто стикаючись, спілкуючись з людьми, стикаюсь з такою думкою від них, що децентралізація – це е, можливість більше е, повноважень, е, маючи більше грошей, може більше функцій е, виконувати. Але жодного разу, тобто дуже рідко я чую, що ці гроші слід заробити. Про це якось не думають. На вашу думку, ось наскільки ключовий момент про те, що гроші, які отримає сільрада через там частину податків залишає, треба заробити, наскільки важливо це донести цим же головам сільрад, що вони просто так ці гроші не візьмуться?
На мою думку, власне, питання грошей – це є найважливіше питання, і в зв'язку з тим все і робиться. Вся суть полягає в тому, що ми вам даємо певні повноваження, певні економічні стимули, щоб заробити. І ви вже, маючи кращу інформацію на місцях, ви вже розвиваєте село і територіальні громади. У нас одинадцять тисяч, більше десяти тисяч сільрад і більше вісімсот селищних рад. Саме ці вибрані представники, вони краще бачать, вони, їм краще дійсно делегувати повноваження розпорядження коштами і, відповідно, розвитку інфраструктури. Але, на жаль, поки що ті заходи, які проводяться стосовно фінансової децентралізації, вони не зовсім успішні. Ну, простий приклад. Зараз фактично єдиним основним джерелом доходів сільських та селищних рад є п'ятивідсотковий податок акциз на алкоголь і тютюн. Тобто, навпаки, тобто, що сталося? Голів сільрад мотивують тим, що чим більше у вашому селі п'ють, п'ють, курять, так, чим більше у вашому селі п'ють і курять, тим більше у вас доходів.
Ну, вони жартують, да, називають п'яні гроші. Микола Іванович, а як це сталося ось при прийнятті бюджету, що ось начебто більше грошей мусили б залишити на селі, а вийшло трішки навпаки?
По-нормальному.
Це перехідний крок чи як?
Вийшло. <clears throat> Я думаю, що це перехідний крок. І це перехідний крок. Я розкажу за систему, як працювало, наприклад, в дві тисячі чотирнадцятому році сільська рада, які податки вона отримувала. Сільська рада була дуже зацікавлена в тому, щоб на її території і на території тих полів, які навколо сільської ради, розвивалось серйозно сільськогосподарське виробництво, щоб було чесне сільськогосподарське виробництво, щоб платили податки, щоб не платили зарплату в конвертах. Тому що сільрада була зацікавлена в тому, щоб отримати максимально е, коштів від податку на доходи фізичних осіб. Крім того, вона була зацікавлена про те, щоб в селі працювали виробництва, які знову ж таки чесно платили зарплату, чесно платили податки.
Ну,
І, відповідно, так, така сільська рада, яка мала серйозне виробництво, мала досить серйозні надходження в бюджет. От я називаю своє село, Вінницька область, село Гордіївка. Е, бюджет села складав десь півтора мільйона, із них податок на доходи фізичних осіб господарство, е, сільська рада збирала за рахунок тих підприємців, господарств, які працюють на її території, е, один і чотири десятих мільйона гривень. Тобто вона була забезпечена найкраще, тому що на її території було якісне сільськогосподарське виробництво з чесними зарплатами. На її території були промислові об'єкти, промислове виробництво курятини. Це працював Миронівський хлібопродукт. В результаті сільська рада отримала мільйон чотириста тільки на податок на доходи фізичних осіб. Вона навіть, е, другий податок, який е, серйозне поступлення в місцевий бюджет, це були е, кошти, які поступали від земель запасу і земель резерву, від державних земель е, в межах сільської ради. Ті оголосили децентралізацію і на, е, давайте пройдемо етапи, тому що в кожному є свій етап.
Оголосили децентралізацію, новий бюджет. І що зараз?
Сьогодні податок на доходи фізичних осіб сільська рада не отримує. Сьогодні виграші виявились ті сільські ради, які мали більше державної землі і, відповідно, більше отримували податку на землі запасу і землі резерву. Але це ще нічого не значить. Не, не потрібно казати, що там все пропало і на цьому закінчилось. Сьогодні у нас прийнятий закон про добровільне об'єднання територіальних громад.
Так, ми до цього зараз підемо. Зараз, от я на сайті міністерства, е, міністерство, яке займається саме децентралізацією, вилетіло у мене, але просто знайшов фільм, мультфільм, да, от п'ять кроків, котрі мусить е, призвести до децентралізації.
Так, ні. Так.
Що зробити?
Край необхідна реформа системи влади та управління, глибока, системна та логічна. Нова система влади має спиратися на повноваження, достатні ресурси та відповідальність перед виборцями і державою. Для проведення такої реформи потрібно зробити п'ять логічних послідовних кроків. Визначити територіальну основу органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади. Розмежувати повноваження між органами місцевого самоврядування різних рівнів адміністративно-територіального устрою. Розмежувати повноваження між органами місцевого самоврядування та органами виконавчої влади. Визначити за кожним рівнем органів влади необхідний обсяг ресурсів. Встановити відповідальність органів місцевого самоврядування перед виборцями і перед державою.
Зрозуміло, да? Це ролик Міністерства е, інфраструктури. То, в принципі, це фактично е, фрагментик. Але, перше, треба встановити територіальну громаду. Зараз у нас величезна кількість сільрад. Часом вони забиті, дотаційні всі, але мова йде про можливість їх об'єднання. Об'єднуватись на що? Прийнятий закон. Тобто перший крок – це встановити, хто буде первинна, це ось ланка.
Ви розумієте, це перший крок, але це повинні встановлювати громади. Це не повинен хтось встановлювати зверху, це повинні встановлювати громади. І в законі так і прописано, що ініціаторами добровільного об'єднання може бути сільський селищний голова, ініціатором об'єднання може бути не менше як третина складу депутатів, ініціаторами може бути е, члени територіальної громади і е, члени самоорганізації населення.
Що виграють?
Що виграють? Розказую, що виграють. Я не хочу, щоб зрозуміли, що я прийшов тут агітувати за об'єднання територіальних громад. Я розказую за те, що може дійсно бути, що можуть виграти громади. По-перше, при об'єднанні громади зразу отримують реально статус міста обласного підпорядкування. Тобто все, у нас сьогодні досить гарні бюджети у міст обласного підпорядкування. І скрізь в законі обов'язково прописано, особливо в законі про е- бюджетний кодекс, що це дає?
Тобто більше податків.
Поясняю, якщо е, у минулому році, в дві тисячі чотирнадцятому році, сільські ради отримували двадцять п'ять відсотків податку на доходи фізичних осіб, то в результаті об'єднання, і це було дуже добре, в результаті такого об'єднання вони отримують зразу шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб. Повірте, для тих сільських рад, для тих селищ, які там, які мають хороше, гарне виробництво сільськогосподарське, які мають промислові об'єкти, які робили все, щоб на їхній території працювали хороші інвестори, які вкладають кошти, які платять чесно податки, які чесно платять зарплату. Ці, ці ради надзвичайно виграють. Це досить великі кошти. Тобто вони отримують шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб. Крім того, це той податок, на який платився і буде платитися на землі запасу і резерву. А крім того, якщо ви знаєте, згідно бюджетного кодексу в цьому році фіксований податок, то що ми звикли називати фіксований податок, це сьогодні податок четвертої групи, він збільшений реально з півтора відсотків на чотири з половиною відсотків, але там ще є Деякі е, речі, які вплинули на те, що реально він збільшився у двадцять один раз. Тобто, якщо раніше платили за гектар шість-сім гривень, то сьогодні така оплата складає сто тридцять — сто сорок гривень на гектар. Тобто, зразу таке об'єднання має досить серйозний бюджет, який дає йому можливість проводити досить серйозні соціальні зміни на селі. Це, це досить серйозні кошти.
А ну, Мар'ян, покритикуйте. Не відчуваєте ви тут такий, як м, кнут і пряник, да, російською мовою? Хоч добровільно можете об'єднуватися, але якщо об'єднаєтесь, получите такі податки, якщо не об'єднаєтесь, тобто добровільно принудительно. Не відчуваєте ви такий нюанс?
Звичайно, що є, це було зроблено свідомо. Навіть я спілкувався навіть фактично з експертами, авторами законопроекту. Вони самі чесно признаються, що навіть за цих кнутів і пряників, як ви кажете, добровільно об'єднається може максимум двадцять п'ять відсотків територіальних громад.
А інші?
Інших, я думаю, що через деякий час просто об'єднають сили. Розумієте, є ж певна проблема. Кожна територіальна громада або кожна сільрада добре знає, що в нас три тисячі гектарів земель, сусідньої сільради п'ятсот. Ми, умовно, в шість разів багатші за інших. У нас стоїть фабрика по виробництву чогось, у нас є доходи на фізосіб, в них немає. У вас автоматично починається процес, при яких бідні стараються приєднатися до багатших, а багатшим це стає не дуже цікаво. Цей процес затягується, він є доволі довгий. Так, в результаті, якщо вони об'єднаються, вони всі виграють. Але, але це все одно дуже проблемний і дуже болючий процес, який добровільно, що він буде тривати щонайменше, на мою думку, два роки, а потім все одно ми дійдемо до того, що, напевно, більшість буде об'єднана на силу.
Ви знаєте, коли я був в Польщі, от там ось таке питання взагалі не виникає. Там м- бізнес в громаді, тобто створити комунальне підприємство, розрахувати, скільки вона буде заробляти, перспективний план на п'ять, десять, двадцять років, це є нормально. От, коли ми туди приїхали, нам одразу похвасталися школою, котра місцева громада проінвестувала, здається, там три мільйони євро своїм коштом. Це п'ята школа в громаді. І ніхто її не вказував. Тобто там аналог нашої сільради – це гміна, від двадцяти тисяч і більше. Ну, скажімо, туди входить кілька сіл. Да? У нас там два-три села в сільраді, а там уже там десять. Якщо можна, сюжет з Польщі, будь ласка, дайте. Першим, чим хваляться у польському селі Лежно-Воля, ось цією школою. Вона видається нереальним для нас учбовим закладом з майбутнього. Це п'ята місцева школа, збудована за рішенням громади і на що було витрачено дванадцять мільйонів власних коштів цієї ж громади.
Więc Uniwersytet Dziecięcy na przykład, mamy taki projekt dla młodszych o historii nauczania.
Наша школа має найсучаснішу матеріально-технічну базу – електронні дошки, комп'ютери, доступи в інтернет.
Tak dodatkowo, to są dodatkowe programy.
Тобто дитина, приходячи сюди, має можливість долучитися до всіх знань, які є в світі. Є програма обов'язкова, але за рішеннями батьківського комітету можемо вносити і додаткові дисципліни.
Na przykład jeszcze mamy
Профінансує це громада.
pracownię będziemy mieli, czyli dodatkowe zajęcia.
Це музика, мистецтво, мови. Гміна – це базова польська адміністративна одиниця, більша за селищну раду, як у нас, і менша за наш район. Голова гміни Марія Батічка-Васик очолює місцеву громаду вже четверту каденцію підряд.
W jaki sposób budujemy budżet gminy?
В який спосіб будуємо бюджет гміни?
Otóż najważniejszą kwestią, która ma wpływ na nasze dochody, to są dochody podatkowe.
Найважливіше – це податкові доходи. На території гміни зареєстровано більше п'яти тисяч фірм.
Istotą jest fakt, że na terenie gminy Lesznowola zaewidencjonowany jest ponad pięć tysięcy firm.
Журнал Forbes робить щорічний рейтинг гмін. Найбільший рейтинг має місцева гміна Лежноволя.
To jest kolejny ewenement w skali kraju.
Все своє бюджетне багатство маємо не тільки за рахунок підприємств, але і за рахунок мешканців, адже мешканці сплачують податки за місцем проживання.
Od pięciu lat zżera, bo oczywiście wokół Warszawy jest wiele gmin, które są równie piękne i równie dynamicznie się rozwijają, natomiast Lesznowola ciągle plasuje się na miejscu numer jeden, dlatego że my
Для цього ми інвестуємо в якість життя, аби люди хотіли тут жити. Відтак дуже багато молоді зараз сюди приїжджає. На території гміни зареєстровано п'ять тисяч юридичних осіб. За законом не обов'язково підприємець має бути зареєстрований саме тут. Однак у гміни є свої конкурентні секрети, яким чином зробити так, аби підприємець реєструвався саме тут.
Bez zbędnej zwłoki, jak najszybciej.
У стосунках між бізнесом та адміністрацією все має бути швидше, швидше, швидше.
Przeważnie do trzydziestu dni wszystkie sprawy są załatwiane. Każdy mieszkaniec musi być obsłużony jak najszybciej i wyjść zadowolony.
Девіз гміни – ми мусимо працювати краще комерційної структури.
To jest taka dewiza gminy, stąd to, że jesteśmy jedną z najlepszych gmin w Polsce.
Для того, аби зареєструвати свою діяльність юридично, треба фактично півдня.
Staramy się pracować tak, jak prywatna firma trochę, nie jak urząd.
Сьогодні приніс документи, завтра зранку забери.
Nie ma zachowania takiego, że interesant przychodzi.
Поки телегрупі хваляться місцевими здобутками, голова гміни Марія Батічка-Васик має їхати до Варшави на переговори з тамтешнім урядом. Мета – спільний проєкт, який дозволить заробити і селищу Лежноволя, і Варшаві. Ось сама суть того ж об'єднання, наскільки я розумію, це ну, бажане об'єднання, якщо там десь підприємство поруч працює. А ідея, зрозумію, разом об'єднатися і створити нові підприємства. Це мета, в принципі, об'єднання, правильно? Скажіть, будь ласка, наскільки зараз законодавча база? Один, ви сказали закон, є ще кілька інших законів, не є не тільки закони, є ще підзаконні акти. Скільки слід ще поміняти, можливо, додати щось для того воно, щоб закрутилося принаймні. Тому що, коли кажуть, що треба конституційні зміни, в Польщі, як ми беремо за основу, ну, як схожий приклад для нас, там спочатку не було змін до Конституції. Були прийняті закони. У дев'яностому році був прийнятий закон. У нас готова законодавча база, щоб все працювало?
Реально так. Я чому скажу? Потрібно Питання, питання дуже просто. Ми ж сьогодні на селі живемо не дуже добре, так? А хочемо жити краще.
Хочемо
Мабуть, е, мабуть, потрібно для цього і об'єднатися. Весь світ глобалізується. І ви розумієте, навіть ну, в громаді те саме, що й в житті кожної людини. Якщо ти маєш е, постійно якісь відносини з успішними людьми, то й ти сам стаєш успішний. А якщо ти постійно контактуєш з якимись невдахами, то й ти сам стаєш невдахою. Життя дуже жорстоке. І тому сьогодні я думаю, що потрібно все-таки потрібно об'єднуватись. Я не прийшов сюди агітувати. Не потрібно бігти, не потрібно встановлювати якісь часові пояси. Потрібно розібратися кожній громаді. Їй варто об'єднуватись, не варто. Показник тут дуже простий. Що вона від цього получить? Якщо вона получить кращий бюджет, якщо получить кращі можливості, то потрібно об'єднуватися. Якщо вона розуміє, що вона від цього нічого не отримає, звичайно, не потрібно об'єднуватися. Потрібна серйозна робота зі сторони держави, зі сторони громадських організацій. Потрібно підійти з різних сторін. Потрібно поїхати подивитися зарубіжний досвід, той же польський досвід, той же литовський досвід. Потрібно е, да, вибрати, що краще, вибрати підходить, не підходить, почути від людей, тож, щоб самому зрозуміти, варто йти чи не варто.
вибрати найліпше.
Е, і після того вже приймати рішення.
Ось об'єднання – це один з фрагментів. Є величезна кількість, ну, тих необхідних важелів, котрі хотів би мати гол-, не голова е, сільради, а взагалі та, громада, скажімо, з кимось об'єднатися, але, е, скажімо, щоб побудувати не повністю громаду, щоб побудувати який, якесь сміттєзвалище, не знаю, там спільний маршрут відкрити на автобуси, з, укласти угоду напряму з міжнародною організацією.
Один.
От, от, от як ви думаєте, оцих законів ще скільки треба прийняти ось таких, щоб дати можливість громаді е, будувати свої, ну, прибуткове життя?
Дуже правильно задане питання. Дивіться, в об'єднанні громад половина питання – це свій бюджет, інша половина питання – це дійсно ті адміністративні повноваження, які громада отримує. І зараз саме в другому, на мою думку, найбільша проблема, тому що існує просто величезне лобі центральних органів влади, які консолідували всі повноваження. Вас Держземагентство здає в оренду державні землі, які лежать біля села, хоч вони навіть йдуть в бюджет сільради. Вас служба геології і надр буде встановлювати те, як ви, те, як селом, те, хто повинен навколо села видобувати надри. У вас різноманітні служба якоїсь екології буде встановлювати, буде там сміттєзвалище чи не буде. І є неймовірний, просто шалений ор-, опір цих органів це не робити. Чому? Тому що всі ці погодження, повноваження – це корупційні потоки. І вони з ними прощатись просто не хочуть.
Ось цікава річ, наскільки розуміють, наскільки розуміють е, голови сільрад, ми починали з Вінниці, ви були, да? Ось е, наскільки розуміють е, голови сільрад те, що відбувається в країні. Я прошу сюжет з Вінниці, дайте, будь ласка.
Анатолій Пилипок та Ігор Яремушко не лише сидять поруч у залі, вони сусіди у повному розумінні цього слова і після об'єднання не виключають, що очолювані ними громади можуть взагалі стати одним цілим. Однак поки що навіть сама ідея злиття територій їх мало приваблює.
Я проти об'єднання, тому що фінансова сторона ще дуже далеко до цього об'єднання. Фінансово ще дуже нам далеко в умовах війни зараз в таких країнах. Да. Я думаю, що ще роки два-три треба чекати.
Нові місцеві податки також не збагатили на багаті сільські бюджети. Керівники навіть механізму їхнього збору не освоїли. Кажуть, залишається більше питань, аніж відповідей.
Ми не хочемо займати таку позицію, знаєте, зверху і щось вам рекомендувати, щось вам нав'язувати. Тільки в нашій області це вже четверта така подібна презентація на самому різному рівні. Ми проговорили це питання і на рівні Асоціації органів місцевого самоврядування, проговорили буквально нещодавно це питання на Координаційній раді при обласній раді.
Іншим громадам після об'єднання певні стимули нададуть, однак не такі великі. Тому варто гарно усе підрахувати і визначитися, чи виживеш за власні податки і збори. І з цим рішенням обіцяють не підганяти.
Якщо є невеличка сільська рада, і вона так нормально працює, і їй то достатньо, вона має право на існування. Але є об'єктивні процеси. Знаєте, коли ми говоримо об'єктивні, вони не залежать від нашої волі і бажання. Ці процеси називаються конгломерація. Коли йде об'єктивний процес концентрації ресурсів, людських ресурсів навколо якихось одних територій.
До речі, цей перший форум уже ввійде в історію, адже саме на ньому подали першу офіційну заявку на об'єднання. Велика Стратівка вирішила об'єднатися із Тростянцем.
Микола Іванович, а таке питання до вас. От ви ініціатором подібних форумів. Змінюється е, відношення до ідеї децентралізації, зокрема об'єднання, після проведення форуму, коли люди починають дізнаватися, що, що имеете в виду, да?
Звичайно, змінюється. У нас всі хороші речі проходять три стадії. Перша стадія у нас кажуть, ну яка глупость. Друга стадія кажуть, цьому щось є. І третя стадія кажуть, чому ми до цього раніше не додумались. Це типово для людини, якщо вона не знає, коли ти не знаєш, ти не володієш. Коли ти починаєш пізнавати, коли ти вникаєш в деталі, в такі речі, які для тебе надзвичайно важливі, коли ти розумієш проблему з усіх сторін, ти вже починаєш розуміти, що тобі потрібно, воно тобі потрібно, не потрібно. Ти повинен рухатись, ти не повинен рухатись. Але тут є одна річ. Хто перший, той виграє. Завжди в житті. Якщо ти не перший, Вибач.
Мар'яна, на кінець, на вашу думку, наскільки зараз нагальна проблема створення освітніх центрів в кожному районі, в кожній області, де люди можуть прийти, голови сільрад, члени громад, ініціативні групи, щоб їм розтлумачили, як тлумачення такий словничок по всім новим законам, котрі ще й обговорюються і ще.
Ну, була актуальна ще, напевно, за декілька років до прийняття цього закону, тому що ще перед прийняттям громади повинні були до цього бути готові. А зараз потреба в них просто катастрофічна.
Я думаю, що час у нас збігає. Е, на кінець я хотів би сказати таку річ. На жаль, я що подумав, е, хотіли ми запросити сюди голову сільради. З різних об'єктивних причин людина не встигла доїхати. Але я тут подумав, що у бюджеті сільради не те, що грошей не можна закласти на пальне, на відрядження, але і навіть отих тридцяти гривень добових. Тобто оцей бюджет, сама форма бюджету створення для місцевої громади просто не дає змоги ні розповідати, ні презентувати свої район. У тій же Лежноволі я бачив ролик, котрий показували, я не знаю, телевізійник, він шалені гроші коштує, і там постійно людина виїжджає по кор-, за кордон, щоб показати, які ми круті, приходь інвестор сюди. Я думаю, коли ми цю проблему вирішимо, е, певно, тут не треба агітувати. Слід крок за кроком рухатися вперед. А головне те, з чого я починав – зробити життя комфортніше. Комфортніше воно буде тоді, коли я сам собі влада. Я домовлюсь з владою, там якісь повноваження, і буду працювати на себе, на своїх дітей, на майбутнє. Всього вам доброго, до побачення, до наступної зустрічі.
Дякую.